Друзі, всім вітання, і це другий день, як вийшла обнова. Я зранку щось записував, але зранку мене все забилося, потім я трошки відсвяткував Різдво та й все інше. Сьогодні я хочу поміняти скін, так, це мій друг Назар Смерека. Трошки з ним посварилися, але неважливо. Так, добре, тоді, значить, зараз я хочу поїхати в магазин одягу. Потім продамо цей наш скін, бо реально скін уже падлом. Ай, йолки-палки, ремки немає. Так, давайте що будемо робити? Я поки що викликаю свою службу. Службу і далі вона приїде та перемонтуємось. Так, друзі, ну що ж, вже під'їхали до нашого автосалону. До речі, скільки у нас шість карбованців? Пейдейчик чи назу залутали. Так, давайте подивимося, що тут є. Ось такий скінчик, ну це, звісно, ні. Так, ну що ж, давайте подивимося в бюджеті до двохсот, до двохсот тисяч гривень. Так, давайте, о, так, тракторист, Тревор, запальник, бандюган, особистість, патріот, молодий репер, да, щось тут скіни взагалі. Оцей щось Волтер. Інтелігент, правопорушник, шкет. Ну, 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 блін. А що тут у нас таке, що подорожче? Хулі... Хеліган, так, досвідчений бандит, це п'ятсот сімдесят, художник. Ну, таке, таке. Оце, до речі, красиве. Добре, друзі. Так, то що таке? Мене, кажеться, залагало. О, все. Добре, давайте зараз, можливо, відвідаємось на заправочку. Також заїдемо на центральний ринок та подивимось, що у нас буде там, бо хочеться нормальний скін. Друзі, вибачаюся, бо був чомусь виключений мікрофон. Ми вже злетіли на центральний ринок, як бачите, в мене вже є п'ятсот тисяч. Так, що тут, давайте дивимося. Є е, віртуозний бандит, бандит. Матч за п'ятсот тисяч, до речі. Але то нам не підходить.
Сергій тут?
Так. Тільки я не Сергій. Загадковий. З двохсот тисяч. Чуєш, ти тут там? Є якийсь, є, є якийсь торг на загадкового?
Що? Ну, максимум може сто сімдесят.
За сто сімдесят тисяч, окей, я щас побігаю і ще може підійду до тебе. А ти не хочеш обмін на цей скін?
Окей.
Ну, загадковий обмін на цей.
Адміністратор, шукаю. Ні, мені не треба, я продати можу.
Окей. Добре, я щас, я щас може, по- я щас може куплю.
А,
Так, ну дивіться, друзі, зараз трошки подивимо, побігаємо, подивимося, якщо може щ- на щось скинемо ціну, то я, можливо, напевно, все-таки куплю загадкового, я його давно хотів. Так, що тут робиться?
Я ні, дякую, не хочу.
Так. Тут а, щось таке.
Та який він Дід Мороз, подивися на нього, у нього пуза нема.
То жорстоке. Хе. Так, тут Домінік Торетто, тут таке Дід Мороз. Так, тут. Е...
Та ще не ще одна, блін, господи.
Так, блондинка. Сейчас все, типа, наверное, все-таки я візьму загадкового.
Та ні, ні, дякую.
Надінемо на нього аксесуари. Ну, дивіться, що може навіть якісь акції докупимо. Чуєш, ти загадкового не продаєш? Ну, не знаю, твоя ціна. Зараз подивимося, яка інтересна ціна. Цей за сто сімдесят продає. Той, що там. Надіюсь, нього не куплять його. Ну, от яка, яка твоя ціна? триста. Ага, правильно.
Який нам не П К?
Рома, здорово.
Шановні гравці тут. Олександр тут.
Так. До речі, тут Василій за двадцять шість тисяч.
Олександр Рошель. Олександр Рошель тут.
Що ж? Богдан.
Олександр.
Стоп.
Дід Мороз, добрий день. Дозвольте вам заколядувати.
В... Я вибачаюся.
Так, так, колядуйте.
Бог... Богдан Брай.
Один коляди, на батька один. По колінцю кожушок, дайте дядьку п'ятачок. А п'ятак не такий, дайте гривні золотий.
Ага.
А в гривні три дирочки наливайте горілочки. А ми горілочки не п'єм, тільки долари берем.
О, файно, файно, ну-ка. Тут.
Чуєте, Богдан Брай? Дайте нам.
О, дякую, гарного дня.
Богдан Брай, Богдан Брай. Богдан Брай.
Мгм.
Я вибачаюся, а я вас пам'ятаю, ви пам'ятаєте такого гравця Паша?
Ого. Так, так, так.
Ну, то це я. Боже, як ми з тобою вже давно не бачилися.
Ага.
Як ми вже з тобою давно не бачилися.
А що, буде перевірка на А Ф К? Чи вже?
Так, ладно. То мій друг, но не важно. Наша зараз ціль не з друзей шукати, а знайти якийсь скін.
Я воно того, що Санта Клаус колядував на тій стороні.
Противогаз, кіт.
Добрий попався. Та він спить, він морозиться, Ваня морозиться.
Ні. На, оце маска блакитна Фоксі за двісті тисяч. Да. Знаєте, понімаєте, тут ціни різні, того я її не беру, не беру. Зараз я десь, може, там за дешевше знайду. Велика корупція п'ятсот тисяч. Сталкер шістсот тисяч, ну я даже не знаю. Його по п'ятсот продають.
Дякую, дякую.
Так, тут а... Ну, тут таке.
Давайте я вам заколядую.
Колядуй.
Тоже таке. Там комусь колядує. Потім можна буде коля- поколядувати, денежку заработать. Суперсус три п'ять. Ну, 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 ну. Щось таке, таке, нічого тут інтересно. Напевно, візьмемо загадковий скін, в принципі. Я що зараз тут все додивлюсь до кінця. Богдан Брай, ё-моё. То мій друг, я вже так з ним не бачив давно його. То я не знаю, дру... Так, то що за баг? Не знаю. А. Ну. О. Нарешті, так. Ну, тут теж нічого такого немає. Добре, тоді, напевно, щас. Ну що, типу, будемо брати чи ні? Я думаю, що, напевно, беремо щас. А що, його вже забрали? А, ні. Давай, чуєш, давай я загадкового за сто сімдесят заберу.
Зараз прочитаєш. Зараз.
Давай я, чуєш? Давай я загадкового за сто сімдесят к заберу. Що там, ще, значить, забираємо?
Зараз.
Все, дякую. Так, друзі, що забрала з кіна загадкового? Це і потім передамо, ну, вже далі буде все видно.
Так, друзі, я вже все, бачите, там накупив. До речі, хочу сказати, дуже гарно наколядував. І тож, дивіться, який я зробив собі чіпсетик, такий скінчик. Ззаді гітара, маска кіт і ось такий скінчик загадковий. Ось так він виглядає. Ну, що мало ще буде накинути потім, але зараз це таке. Е, що зараз можна поїхати поробити? Я чув, що зараз десь в Харкові мають злітати, напевно, квартири. Чи коли, ще треба буде подивитися. Добре, давайте я, може, зараз з'їздимо на ринок чи куди-то ще там. Хорошо, ладно. Їдемо на ринок. Щось він казав, ну ладно. Їдемо, напевно, на ринок. Я ще быстренько зараз подивлюсь, чи може щось злітати там буде. Хочу, знаєте що, хочу якусь жигу собі купити, щось таке, поняли? Щоб на хороших детальках або там, ну, Ланоса, звісно, ні, Ланоса ні. От л- жигу або Ладу, от подивимося, от реально хочеться щось. Заправ. Заправ. Та ні, вроді би нічого не пишуть, заправ. Дякую. Так, е, напевно, ні, нічого злітати по суті то немає. Ну, напевно, поїдемо зараз на ринок. Дивіться, просто зараз я потеряв багато грошей. Зараз кудись поїдемо. Що за ігрок? Я хочу подивитися, може буде якась жига. Друзі, на цьому наша серія підходить до кінця. Ми потратили гроші, але купили ось такий прикольний скін та ось такий противогаз у вигляді кота. Я надіюсь, що вам сподобалось відео. Звісно, було коротеньке, але що було, те було. Тому з вами, як завжди, був Паша Міна. Дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока-пока.